Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому попасти в рекомендації і його побачить якомога більше наших колег. А поки херсонці вже четвертий день святкують своє звільнення Збройними силами України від окупантів, а ми чекаємо їхнього підключення до євросерверів. Слава ЗСУ! А новини з загального теста новорічного оновлення 1.19. Здається, нам в коробки хочуть покласти польський преміум середній танк 8 рівня з механікою зміни режима двигуна по аналогії з прокачуваним КС-63 фінального танку середньої гілки поляків. Ми вже давно очікували прем-танк цієї гілки прокачки, але його так і не випускали. І як зазвичай це роблять з будь-якою новою гілкою. І от прийшла новина, що він повністю готовий до релізу. Та й марафон на нього робити вже запізно. Отже, час переходу в швидкісний режим буде тривати 2,5 секунди, а вихід з режиму 1,5 секунди. Як і в 10 рівня, всі вогневі характеристики будуть битися в агонії, поки задіяний режим. І саме в останній релізній версії танк отримав відчутний буст в характеристиках відносно того, що мав ще з початку серпня. Швидкість заряджання гармати змінено з 8,15 на 7,77 секунд. Танк буде мати основний снаряд бронебійний і голдовий кумулятив, обидва на 250 одиниць шкоди. А що найголовніше, стандартному снаряду збільшили бронепробиття зі 190 мм на 208, а загальна шкода в хвилину збільшилась з 1841 одиниці до 1931 одиниці шкоди. Також скоротили час зведення з 2,59 на 2,4 секунди. Ну але ж основна фішка танку не вогнева потужність, так? Поговоримо про його швидкісні характеристики. В звичайному режимі швидкість вперед складає 50 км на годину, а в турборежимі всі 70, тому на восьмому рівні можна буде змагатися з колесними танками, хто перший займе якусь важливу для команди позицію. З цікавого ще те, що танк має чудове бронювання лоба башти в 260 мм, і цим можна користуватися. Приїхав першим на важливу позицію і від рельєфу тримаєш команду суперників, поки твої помічники доїдуть на позиції. Танк має непоганий огляд, як для 8 рівня 380 метрів, але можна було б і краще. Також танк має хороше і дуже потрібне маскування в 17,5%.
При русі ж в швидкісному режимі воно, звичайно, зменшується. Щодо броні в корпусі, то вона повністю відсутня. Лоб 80 мм, борти по 60, а тил пробивається будь-яким фугасом. Машина має хороший запас міцності, як для середнього танку, в 1350 хітпойнтів. Ну що ж, коротко констатуючи всі ці факти. І будуть гонки! Побачимо, як він себе зарекомендує на 8 рівні, адже десятка фантастичний танк, що може змінювати хід бою. Друзі, отримував багато коментарів з питаннями по трейд-іну на євросервері. Так от, єдине, що я знаю, це те, що такого довгого проміжку між ними ще не було раніше. І також вони найчастіше за останні роки завжди проходили в жовтні та листопаді. Ще з цікавого, під одним відео мені написали, що на мапі Промзона на одному зі складів було помічено декаль Чорного Ворона. А це ще той добрячий спойлер. Адже нам люблять в гру помістити якісь пасхалки, щоб будувати різні теорії. Так що чекаємо. Думаю, що єдиний шанс його отримати ще в цьому році — це відразу після Чорної п'ятниці, або на неї. Ну що, як на твою думку, такий польський СТ краще отримати в коробках за Калібана та Йоха? Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Дякую всім, хто підтримує фінансово розвиток контенту на Монобанку. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!